Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. Жайворонок – птах трохи більший за горобця, відомий своїм співом. Довжина тіла представників цього виду від одинадцяти до двадцяти сантиметрів, маса від двадцяти дев'яти до сімдесяти грамів. По відношенню до тулуба голова жайворонків велика, зате короткі лапки. Літають жайворонки швидко. У них значні по відношенню до розмірів тіла крила, короткий хвіст. Забарвлення жайворонкових скромне, строката спина, грудка зі світлими окантовками пір'я, а також світлий живіт із темними цятками. Статеві ознаки розвинені слабо. Молоді особини мають більш строкате забарвлення. Жайворонки відносяться до ряду горобцеподібних. У світі налічують близько вісімдесяти видів жайворонків. Вони поділяються на вісімнадцять родів, що мешкають в Африці, Європі, Азії. Два види є в Австралії, один тільки в Америці. В Україні, як вважають фахівці, живе дев'ять видів жайворонків. Деякі з них, як от чубатий улюбленець посміттюха, й не відлітають з наших теренів, а от рогатий жайворонок, є й такий вид, навпаки прилітає з північніших земель у нашу значно теплішу зиму. Найбільшим серед жайворонків вважають тибетського жайворонка, а найдрібнішими – рожевоклювого жайворонка та жайворонка оббі, які важать не більше чотирнадцяти грамів. Посміттюха звичайний або чубатий жайворонок схожий на польового, проте має чубчик, який надає йому особливої привабливості. Чубаті жайворонки часто живуть в безпосередній близькості від людей, особливо цінують тваринницькі приміщення, де завжди є чим поживитися. Природним середовищем жайворонків є відкриті луки. Поля, степу, лісів ці птахи уникають, зате їх можна зустріти високо в горах. Це перелітні птахи, вони повертаються одними з перших у березні, коли ще не зійшов сніг. Жайворонки – чудові співаки, в основному їх можна почути рано вранці та надвечір. Пісню виконують лише самці, причому кожен з них має свій неповторний тембр. Жайворонки – вмілі пародисти, вони не лише безпомилково копіюють голоси своїх пернатих родичів, а й здатні до відтворення людської промови. Одна пісня жайворонка триває до дванадцяти хвилин, після чого співакові потрібен відпочинок. Самець жайворонка може співати до восьми годин на день з невеликими перервами. Своїм співом жайворонки мітять межі території та приманюють самок.
Польові жайворонки намагаються сховати гнізда якнайкраще, тому шукають затишні місця. Причина в тому, що в дикій природі у маленької та беззахисної пернатої дуже багато хижих ворогів, м'ясоїдні птахи. Найбільшу небезпеку для жайворонка представляє підсоколик великий, ласки, лисиці, горностаї, а також куниці. Птахи мають своєрідну тактику захисту від хижих птахів. Побачивши хижого птаха, пернатий, як камінь, падає вниз. Потрапляючи в гущавину рослинності, птах повністю зливається з нею і стає непомітним. Жайворонок будує своє гніздо прямо на землі, добре маскуючи його серед рослинності. Гніздо має форму чаші і вистеляється м'якими матеріалами. Іноді вони споруджують житло під камінням чи в кінському гною. Гнізда жайворонків виглядають непоказно та примітивно. У такий спосіб птахи домагаються максимального маскування на тлі природи. Матеріалами для будівництва служать сухі гілочки, травинки, пір'я та шерсть тварин. Що стосується гніздування, їх представники цього виду влаштовують на землі. В кладці від чотирьох до шести яєць, насиджує їх самка. Через тринадцять-п'ятнадцять днів на світ з'являються пташенята, яких годують обоє батьків. На світ у жайворонків з'являються сліпі пташенята. Через десять днів вони обростають пухом, стають настільки активними, що залишають гніздо, незважаючи на те, що не можуть поки літати і самостійно добувати їжу. Однак далеко від гнізда не облаштовуються і чекають, коли мати принесе їм їжу. Харчування жайворонків складається з рослинної їжі. Це насіння злаків і різних трав, особливо люблять овес, просо, пшеницю. Щоб їжа краще перетиралася у шлунку, птахи скльовують пісок та невеликі камінці. Також жайворонки їдять комах, дрібних жучків та метеликів. Вони завжди добувають собі їжу лише на землі. У літній період майже повністю переходять на тваринну їжу. Рослинна їжа влітку становить не більше десяти відсотків. Жайворонки не відчувають проблем з пошуком води, оскільки вживають ранкову росу. Жайворонки дуже рідко сідають на гілки або якісь інші присади. Вся справа в анатомічній будові ніг. Задній палець жайворонка має дуже довгий, схожий на шпору кіготь. Це полегшує пересування землею і ускладнює посадку на гілки дерев та чагарників. У Китаї жайворонків традиційно тримають удома. Жителі китайської столиці мають традицію навчати жайворонків наслідування звуків інших співочих птахів. А ще їх навчають тринадцяти видів звуків у строго визначеному порядку, так звані тринадцять пісень жайворонка. Птахи, які навчилися співати всі тринадцять звуків у потрібному порядку, дуже цінуються. У неволі жайворонків утримують у вольєрах. Їх можна привчити до рук, але варто пам'ятати, що ці птахи дуже полохливі. Співати молоді особини можуть до восьми годин на добу. Корм повинен бути різноманітним. Обов'язково у вольєрі мати, має бути свіжа вода та купалка з річковим піском. У неволі птахи можуть жити до десяти років.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.